Маскування на передовій – це не лише маскувальні сітки, а і захист від радіотехнічної розвідки ворога. Запам'ятайте, будь-який гаджет буде світитися, коли шукає стільникову мережу, намагається під'єднатися до Wi-Fi та з'єднання Bluetooth. Поговоримо про правила Wi-Fi гігієни для підрозділу чи позиції. Чому це важливо, покажу на прикладі американської армії. Кілька років тому вони спеціально влаштували навчання у Каліфорнії. Взяли підготовлений підрозділ, за усіма правилами, дотрималися усіх інструкцій, заховали командні пункти, навіть створили якісь фейкові точки. Ну а на мапі радіоелектронної розвідки все одно виглядали отак. Інколи достатньо, щоб хтось просто не вимкнув роздачу Wi-Fi на телефоні і таким чином спалив позицію. Отже, базові правила, які ми всі маємо пам'ятати. Вмикаємо Wi-Fi лише за необхідності. Не розміщуємо роутер біля бойової техніки. Дотримуємося правила нейтральна назва для мережі. Жодних ВОП, СП, ЗСУ, НГУ і так далі і тому подібне. Обирайте щось максимально нейтральне, можете чуже ім'я поставити. Завжди, ну тобто от завжди використовуйте для своїх мереж складний пароль. Він має містити великі літери, малі літери латиницею, цифри і спеціальні символи. І регулярно змінюйте пароль, коли змінюєте локацію або маєте підозру, що щось не так і за вами стежать. Головне – не залишати один і той самий пароль. Бережіть себе і не дайте ворогам жодного шансу.